Поради тим, хто планує подорожі по Україні. Якщо ви хочете поїхати до іншого міста, не ризикуйте навмання. Підготуйтесь, перевірте статус, оформіть договір з захистом, майте копії ключових документів, це ай ді, військовий квиток або прописне, виписка з медзакладу чи підтвердження роботи. Рекомендую скласти маршрут, уникати гарячих точок і перевіряти блокпости, чи мають вони законні повноваження. Якщо ви хочете спокійно пересуватись, знати, що вас не зупинять незаконно, мати конкретний юридичний захист, я допоможу. Залишайте заявку або пишіть мені в особисте. Посилання на інструкцію під цим відео. Підпишіться на канал, натисніть дзвіночок і долучайтесь до спонсорства, щоб підтримати незалежну юридичну позицію. Далі я готую окремі відео по кожному з кейсів з конкретними шаблонами заяв, скарг, судових позовів. Якщо це потрібно, напишіть у коментарях, і я включу вас до списку першочергових глядачів. Всім вам дякую за увагу, до зустрічі в наступному відео.